Вирощування помідори у відкритому ґрунті. Так, по схемах посадки. Від капельної стрічки до капельної стрічки метр п'ятдесят. Плівка для мульчування. Я, я використовую ширина метр двадцять, сорок мікрон, можна й тридцять, чорного кольору. На літо обов'язково чорний колір беремо. Між кущами помідори тридцять сантиметрів. Деякі садять двадцять п'ять сантиметрів, це на гектар виходить двадцять п'ять двадцять п'ять тисяч. У мене зі схемою тридцять тридцять три сантиметри виходить двадцять тисяч на гектар рослин. Я вважаю, що схема двадцять п'ять це трошки густо. Тонаж, мені здається, що з цієї схеми посадки можна взяти, що з тої, тонаж, <clears throat> тонаж ми візьмемо одинаковий. Так, капельна стрічка вісім мілс товщина, між емітерами тридцять сантиметрів. Водовило в мене один і два літри в час. Лайфлет два дюйма використовую. Якраз обов'язковий ще момент по помідорі: ви повинні внести гербіцид, наприклад, діюча речовина метрибузин, містраль, зінкор до того, поки у вас помідора повинна замкнутися. Тобто вона друг, дружка до дружки повинна доторкатися. Або її ураганом завалить на якусь сторону, або вона розростеться у вас. Тобто ми повинні внести гербіцид до, до змикання кущів. Ось технологічні ряди трактором для оприскування. До речі, у мене трактор чотирнадцять метрів має штанги для оприскування. Е, по метр п'ятдесят я саджу вісім рядів, тобто він одною штангою на цю сторону чотири ряди захватує і одною на ту сторону чотири ряди. Е, сорти у мене різні. Сорти я ролик вже знімав, які сорти я висаджую у двадцять третьому році у відкритий ґрунт. Ну, ось сорт, наприклад, у нас Діно. Е, сьогодні у нас двадцять сьоме червня. На сьогоднішній день кущ сорта Діно у мене має шістнадцять суцвітів. Це не враховуючи ось таких, які розкрилися. шістнадцять суцвітів. Ось який вигляд має помідора. двадцять сьоме червня.
шістнадцять, а з тими маленькими, напевно, вже і двадцять. двадцять суцвіт. Зараз ми підемо ще на один сорт. Ось тут міждурядка, у мене технологічний ряд також, але тут я посадив помідору під плівку ширина вісімдесят сантиметрів. Е, трактором по висоті можна брати цей кущ, але була, ну, я так думаю, що це була помилка, тому що зараз потрібно гратися, зараз потрібно цю помідору ось так підв'язувати, забирати з ряда, тому що колесами він буде її топтати. А розплідник хвороб нам у полі не потрібний. Тільки зломана ботва чи листя, ждіть альтернаріоз. Так, це ще поки сорт Діно. Ось жовтий. Це експеримент жовтий, це детермінантний сорт. Круглий, середньопізній. Помідора велика. Помідора ось цієї жовтої буде грам двісті — двісті п'ятдесят, сорт Діно сто грам, сто двадцять. Зараз ми підемо до сорта Баста, більш ранній сорт, і сорта Наміба. Там взагалі з кущами катастрофа. Вони розложилися, там вже його не продути, нічим не пройти. Ось у нас сорт Діно, а ось у нас сорт Баста. Кущ набагато більший, набагато сильніший, пасинки грубші, хоча схема посадки, живлення, все однаково. Ось що я вам говорив. Закрилося міждуряддя метр п'ятдесят, і ми якраз встигли спрацювати гербіцидами до цього моменту. Ось, зараз я переступлю. Не знаю, як його переступити. Ось все, ради позмикались. Це сорт Баста, а ось сорт Наміб, то там взагалі його переступити не можна. Ось сорт Наміб також роз-, розклався повністю. Він, мені здається, як він нібито жирує цей сорт. Хоча азотне добриво взагалі ні селітру, ні карбамід я не дав ні одного кілограма на гектар. Аналіз ґрунту я не робив. Я вважаю, що тут в мене була соя, три роки соя, два роки пшениця, що тут азотом заряджена земля.
Так, ось такий вигляд має наміб. Проти Діно, звісно, не дуже, але, але, але. Зараз я її покажу зверху, наскільки вона розложується. Ось. Ось наскільки розложиста помідора. Але з одної сторони, може, це і хорошо, що вона розложується, тому що коли вона ось тако розложиться, буде вільна середина і можна буде оприскувати всередину куща фунгіцидами. Також насчитав шістнадцять суцвіть, але на Діно їх тут два, чотири, п'ять, але на Діно їх більше. На Петраросі їх також більше. Але тут кущі мощніші. Тут вже кущі висаджувались в один день, все сілось в один день розсада, але тут кущі вже позмикались. Якщо зрівняти з сортом Петрароса і Діно, тут кущ набагато сильніший. Ось так я вирощую помідори. Все, до зустрічі на каналі.